Чому Господь допускає смерть дітей і молодих? Якби Бог створив людину тільки для земного життя, то сумніви в допустимості страждань були б цілком виправданими. Страждання в такому випадку дійсно здаються несправедливістю і навіть абсурдом. Але якщо ми розуміємо, що створені для майбутнього вічного життя, то параметри нашої оцінки земних речей змінюються і навіть повністю перевертаються. В Євангелії Господь не раз каже, що перші стануть останніми і останні першими. Ті, кого ми вважаємо в цьому житті успішними, в житті майбутньому, можливо, будуть засуджені, а невдахи справді знаходять скарб, який не втратять ніколи. Що стосується страждань дітей, то можна процитувати документ Конгрегації віровчення, в якому ось що говориться про дітей, народжених з патологіями. Християнське судження не може обмежуватися горизонтом лише земного життя. Християнин знає, що в лоні нинішнього життя приготовляється життя інше, цінність якого така, що саме в його світлі слід судити про земні речі. З цієї точки зору не існує в нинішньому житті абсолютного зла, навіть якщо мова йде про неймовірні страждання ростити дитину з фізичними або розумовими вадами. Такий переворот цінностей проголошений Господом: блаженні засмучені, бо вони будуть утішені, Матея 5:5. Якби ми вимірювали щастя відсутністю страждань і убогості в цьому світі, то це б означало відвернутися від Євангелія. Ці слова містяться в документі Конгрегації віровчення «Декларація про умисний аборт». Енцикліці Lumen Fidei Папа Франциск повертається до теми віри й страждання. Він пише: «Віра не є світлом, яке поглинає усю нашу темряву, а світильником, який вночі освітлює наш шлях, а цього вже достатньо, щоб продовжувати йти вперед. Страждаючій людині Бог не наводить незаперечних доказів, якими все пояснюється, А зсилає свою відповідь у вигляді невпинно супроводжуючої присутності, у вигляді історії добра, що поєднується з кожною історією страждання, щоб відшукати в ній промінь світла. Через Христа Бог зволив особисто розділити з нами цю дорогу і дати нам своє бачення всього, щоб ми розгледіли на цій дорозі світло. Христос, оскільки переніс страждання, є тим, хто провадить нас у вірі і її вдосконалює. Євреїв 12.2. Тому Бог дає свою відповідь через розп'ятого Христа, закликаючи нас приєднатися до Його справи порятунку світу заради навернення грішників, заради поповнення у нашій плоті спокутного діяння Ісуса. З розп'яттям Христом ніяке він найнерозуміліше страждання не є безглуздим. Далі Папа Франциск пише, споглядаючи єднання Христа з Отцем, навіть у момент найбільшого страждання на хресті, християнин вчиться брати участь у самому погляді Ісуса. На хресті Христос здається тим, котрий програв, останнім з людей, переможеним. Але насправді це не так. Він здобув найбільшу перемогу для всіх нас. Ісус сказав: «Коли буду піднесений від землі, всіх притягну до себе». Івана 12:32. Всі ми покликані мати погляд Ісуса. Цей погляд перетворює навіть біль, хворобу і смерть, спонукуючи нас говорити разом з Ним. Коли буду піднесений від землі, всіх притягну до себе. Амінь.
Чому так багато молодих людей помирає? Ішов селом старий чернець. Побачив він, як свариться син з батьком, як ладє його всіляко, і під кінець ще й замахнувся на нього. Тільки гірко зітхнув старий чернець. Пройшов далі, а там дочка з матір'ю теж сваряться. Мати на дочку, а та на неї. Ще більше зітхнув старець. А коли прийшов на кладовище за селом і зайшов на нього, Зовсім розплакався, що на могила, то парубок або дівчина під хрестом. Але не дивно було це ченцеві, адже він знав, що Божа заповідь свідчить: шануй батька твого і матір твою, щоб тобі добре було і щоб ти довго прожив на землі. І якщо уважно прочитати її, то ясно зрозумієш, що той, хто не шанує батька і матір, не кажучи вже про те, що не слухає чи лихословить їх, то прирікає себе на всякі біди, хвороби, а то й ранню смерть. Адже у Бога непомилкове кожне слово. Хто-хто, а старець добре знав це, і тільки мав зараз зайвий сумний привід переконатися в цьому. Хто шанує батька, той очиститься від гріхів, і хто поважає матір свою, як той, хто знаходить скарб. Хто поважає батька, той буде мати радість від дітей своїх, у день молитви своєї буде почутий. Хто поважає батька, буде довго проживати, і слухняний Господу заспокоїть матір свою. Хто боїться Господа, той шанує батька, і як владикам послужить тим, що народили його. Ділом і словом шануй батька твого і матір, що прийшло на тебе благословення від них, бо благословення батька утверджує доми дітей, а прокляття матері руйнує дощенту. Так каже Біблія, книга премудрости Ісуса, Сина Сирахова, 3 глава, 3-9. Так що маємо над чим застановитися.
На мою думку, смерть несправедлива. Помер якийсь багач, про гріхи якого знав увесь світ. Похорон був урочистий, з єпископом, з багатьма священниками. Прийшло небагато часу, як на одного пустельника в пустині напали звірі і роздерли його. Якийсь чоловік, бачивши і величавий похорон, останню путь грішника, і криваві останки цього монаха, і в своєму такому роздумуванні з плачем закликав: «Господи, що ж це діється на світі? Навіщо Ти дарував грішному благе життя і благу смерть, а праведнику гірке життя і гірку смерть?»
Незабаром у сні явився йому ангел Божий і пояснив: той багач-грішник зробив у житті лише одну добру справу, а той пустельник, монах, здійснив за ціле своє життя тільки один гріх. І врочистим і почесним похороном Господь хотів відплатити цьому несправедливому багачу за це його єдине добре діло і показати, що йому немає більше нічого чекати на цьому світі. А страшною смертю цього монаха Господь хотів загладити той єдиний гріх, щоб потім повністю винагородити монаха на небесах. Як бачимо, Бог є справедливий і за добро віддає ще на цій за цього життя. Маємо це на увазі, коли будемо роздумувати про суд Божий, і покладімо всі надії на свого Творця. Не завидуй злочинцям, не май заздрості до беззаконних. Несправедлива смерть. Помер якийсь багач, про гріхи якого знав увесь світ. Похорон був урочистий з єпископом і з багатьма священниками. Пройшло небагато часу, як на одного пустельника у пустині напала гієна і роздерла його. Якийсь монах, бачивши і величаві проводи в останню путь грішника, і кроваві останки праведника, в своєму розпачі з плачем закликав: Господи, як же це? Навіщо Ти дарував грішнику благе життя і благу смерть, а праведнику гірке життя і гірку смерть? Незабаром явився йому ангел Божий і пояснив: той багач-грішник зробив в житті лише одну добру справу, а той пустельник, праведник, здійснив за ціле своє життя тільки один гріх. Врочистим і почесним похороном Всевишній хотів відплатити несправедливому багачу за єдину добру справу і показати, що йому немає більшого нічого чекати на цьому світі. Страшною смертю пустельника Господь хотів загладити той його єдиний гріх, щоб потім повністю винагородити пустельника на небесах. Маймо це на увазі, коли будемо роздумувати про суд Божий і покладати всі надії на свого Творця. Не завидуй злочинцям, не май заздрості до беззаконних. Псалом 36, 1.
Доля неохрещених дітей після смерті не є об'явленою у Святому Писанні, тому послатися на Святе Письмо ми не можемо щодо цього питання. У Божому откровенні ми не знайдемо конкретної відповіді на це питання, а тому усе, що містить церковна традиція на цю тему, є лише висновком з таких певних богословських принципів. Спитаєте, що це за принципи? По-перше, це об'явлена правда про те, що Бог хоче спасіння усіх людей. 1 Тимотея 2:4. А другий принцип говорить про те, що під час хрещення у нас помирає стара людина, яка у Царство Боже не може увійти, а водночас народжується нова, створена на образ і подобу Бога. Хрещення якраз змиває цей первородний гріх. Бо ж 50-й псалом, якому ми молимося, а ця молитва з Святого Писання: «Грішним породила мене мати моя». Саме це твердження лягло в основу багатьох висловлювань отців церкви, починаючи від святого Августина про те, що неохрещені діти не можуть в повноті насолоджуватися спасінням в Небесному Царстві, адже на них залишається цей первородний гріх, а нічого нечистого перед Богом стати не може. На початку у християн не було такої переконаності, що тільки вони спасуться, а решта ні. Це приходить з часом. І один з отців церкви, святий Кипріян, якраз його знаменитою тезою про те, що поза церквою немає спасіння. На початку це стверджувалося не тільки в такому юридичному сенсі, як в значенні того, що поза церквою та її таїнствами та спільнотою ми не можемо бути з Христом, не можемо переживати своє спасіння вже зараз. Адже, щоби спастися, людина має користатися зі святих тайн, а особливо зі сповіді і Євхаристії. Якщо не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя вічного. А Їсти тіло Сина Чоловічого і пити його кров ми можемо тільки в церкві, в храмі. І тому як спільнота. Пізніше, з плином часу, це твердження святого Кипріяна розуміли все більш і більш юридично, поки не дійшло до свого крайнього такого варіанту. Хто юридично не належить до церкви, той є поза спасінням. Був такий період історії, коли вважалося, що всі неохрещені, не лише діти, йдуть до пекла. Тому свою місію церква бачила головну в тому, щоб охрестити якомога більше людей. Пізніше розуміння спасаючої дії церкви було таке переосмислене. Воно полягає не в юридичній приналежності до церкви. Церква спасає тим, що вона є, як каже Другий Ватиканський собор, таїнством спасіння, тобто видимим знаком спасіння та його знаряддям. Християни, являючи світу знаки єдності і любові, притягають язичників. Ці люди спасаються через контакт з християнами. Не обов'язково усі приймуть хрещення і стануть християнами. Але якщо вони зустрінуть християн, побачать єдність і любов, то спасуться. Менш такий юридичний підхід дозволив також переосмислити долю усіх неохрещених. Церква почала дивитися на людство як на кола, з якими веде діалог. Наприклад, неохрещеними є євреї, але чи вони будуть у пеклі? Важко погодитися з такою крайньою інтерпретацією тези святого Кипріяна. Тому почали говорити про кола людства, які близькі до церкви, тобто які визнають Бога Ізраїля. Також до цих кіл належать ті, які вірять в одного Бога, або ті, які ще тільки шукають Бога. Тобто мова йде про те, що не всі неохрещені однаково далекі від Бога. Що стосується дітей, то з Євангелія знаємо, що Ісус Христос має до них дуже особливе ставлення. Пам'ятаємо, як Господь взяв одну дитину, як представника цієї категорії людства і сказав, що таким належить Царство Боже, і що хто не стане як дитина, не увійде до нього. Порівняйте Марка 10, 14, 15.
Це ще один аргумент на підтвердження того, що не можна усіх дітей засудити до пекла, як про це говорили, починаючи від святого Августина і далі. Послідовники святого Августина стверджували, що усі неохрещені, без винятку, будуть мучитися в пеклі, де нікому не буде ніякої пощади. У середньовіччі таку категоричну богословську позицію намагалися пом'якчити, вводячи таке поняття лімб. Лімб, як пояснювали тогочасні богослови, це край пекла, граничний простір, який вже є фактично не пеклом. У лімбі немає страждання, як у пеклі, але немає і повного спасіння, немає споглядання Бога. Деякі казали, що це стан щастя, але земного, а не небесного і так далі. Є багато думок на цю тему, але всі вони були спробами зм'якшити висловлювання святого Августина та його послідовників про посмертну участь нехрещених. Навчання про лімб, як про стан пом'якшення засудження, місця ані пекла, ані пекла дійшло до ХХ століття. Під час Другого Ватиканського собору, як я вже казав, було переосмислено природу, місію та спасаючу дію церкви. Новий підхід і нове бачення дозволили говорити про те, що неохрещені теж можуть отримувати спасіння. Бог є і поза видимою структурою церкви. Але це не означає, що Бог не використовує церкву як перше спасаюче знаряддя. Нове бачення не нівелює хрещення, адже хрещення є дієвим знаком, в якому Христос дарує життя вічне. Тому бути охрещеним означає мати собі завдаток цього нового життя. Спасіння через церкву – нормальний, звичайний спосіб життя, але є і інші надзвичайні способи, якими Бог приходить до кожного, адже усі є Його дітьми. Тому посмертну, есхатологічну долю кожної людини залишаємо в компетенції Бога. Саме тому тепер католицька церква хоронить самогубців, тільки є обмежені почесті. Саме цю посмертну долю лишаємо Бога. Бог вирішує, де йому бути.
Церква, розпізнавши знаки життя згідно з Євангелієм, може когось оголосити блаженним чи святим, тобто констатувати те, що він є в небі. Натомість ніколи і ні про кого церква не говорить, що він у пеклі. Навіть про Юду Іскаріотського такого не стверджується, хоча в Євангелії про нього є сильні засуджуючі тексти. Але ми не знаємо остаточну долю ані Юди, ані інших грішників. Тому церква молиться за всіх, знаючи, що Боже милосердя більше, ніж будь-який гріх. Повертаючись до долі неохрещених дітей, ми можемо мати впевнену надію на те, що Бог спасе усіх дітей, охрещених і неохрещених. Охрещених напевно, неохрещених маємо надію. Після Другого Ватиканського собору церква досить впевнено цю надію виражає, сподіваючись, що Бог знайде якийсь спосіб змити первородний гріх, який би не був прив'язаний до таїнств. Бог таїнства вигадав і встановив, але, як говорив святий Тома Аквінський, Бог не прив'язує свою силу до таїнств.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!